Запрошую вас до себе на чашечку ароматного і смачного домашнього чаю із смачним пирогом. Добрий день, глядачі! Сьогодні моє відео буде про чай. Попросила мене жіночка під відео, де я показувала, як я заготовляю на зиму чай з листочків, з гілочок фруктових дерев. Висушую чай на зиму, приготую. Вона написала, щоб я показала, як уже готовий у мене, коли в мене вже все готове висушене, як я готую сам чай, заварку. Тому в сьогоднішньому відео хочу вам показати, як я заварюю цей чай. Листочки, ті, що вже висіли в мене на грубці, сохли, вони висохли. Я їх ось так подрібнила. Такі вони, залишила кілька ось цілих, щоб показати вам, як воно отак просто я його розминаю, воно сухеньке, і все, і воно, де там такі гілочки остаються, я їх вибираю. І отак це листячко все розминаю. Воно дуже легко розминається. І виходить отака суміш. Я його перемішую. І з цієї суміші потім роблю чай. Ще додаю м'яту, ромашку, чорнобривці. Ну, така суміш. Такі листочки. Як вам видно, не знаю. Отакі. І тепер беру і в свій чайничок, отак беру, кидаю сюди листячка, беру, ось у мене чорнобривці, кидаю 3 чорнобривчики сюди. Тут ромашечка в мене. Беру ромашки, пучечки, ну так, отак. Також сюди кидаю. Тут у мене м'ята у баночці. Також кидаю ось так м'ятки. Можна м'ятки більше. Ще взяла гілочок. У мене тут гілочка малини, кілька гілочок, вишенька, смородина.
Особливо смородина, гілочки і листя дуже пахнуть. Ну, м'ята, само собою, а вони всі, кожного листочка свій запах. І все разом воно тоді дає дуже ароматний чай. Я кидаю ці гілочки також сюди. Взагалі-то гілочки краще заварювати на плиті, у каструльці чи в чайничку, щоб покипіло хвилин 5-10, а то й 15 на маленькому вогні. Як закипить, залишити, нехай покипить, а потім виключить і залишити ще на 2-3 годинки, щоб воно гарно настоялося. Тоді дуже гарний колір і насичений смак у чаю буде. Ну, я сьогодні кидаю так, залью кип'ятком і нехай настоюється. Потім покажу вам, який колір. У нього жалко, що я не зможу вам передати запах і смак його, але колір вам покажу. Поки заварюється мій чай, вийшла на двір і хочу вам показати свої хризантеми. Ось такі здорові кущі. Зацвітають. У мене в дворі дуже багато таких великих кущів. Така квіточка тут. Дуже гарний. Ходжу по двору і дивлюся, що листя сиплеться, роботи буде що робити. Ось тут у мене ще цілий ряд тако здорові кущі, також хризантеми, такі великі. Тут далі ось ще один здоровенний, така краса, величезний кущ. Він як зацвіте повністю весь, буде дуже гарно. Там ще один трішки менший. І там ще за хатою цілий рядок. Заварився мій чай, пахне дуже смачно, такий ароматний, красивий і смачний. Гляньте, який у нього колір, яка краса. Ось. Це просто краса. У мене ще до цього чаю є пиріг, тертий сьогодні спекла для своїх рідних. Налила собі чашечку чаю, дуже пахне ароматно. Тому у кого є сад, є малина, ожина, смородина, кущики, полуниця, суниця, сушіть все, листячко, гілочки і заварюйте собі і рідним своїм такий чайок взимку. І чаюйте. Я собі налила чашечку чаю і, знаєте, уявила собі, що на дворі зима, Заметіль, тріщить мороз, а я зі своїми рідними за столом у теплій хаті п'ю смачний і ароматний домашній чайок. Розмовляємо, сидимо. І хотілося би сказати, що нам ще потрібно для щастя. Але зараз такий час, що нам усім потрібно одне – мир. Тож я вам бажаю всім, вам і вашим рідним, миру, душевного спокою і всього найкращого. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.